Відеоогляд на телевізор Philips 55 дюймів, моделька 55 PUS 8550. Це телевізор з роздільною здатністю 4K, Qled. Дуже стильний дизайн самого телевізора, такий йде безрамочний. Ззаді є трьохзонна Ambilight підсвітка. Доволі стильний має вигляд. Має величезну кількість крутих функцій, включаючи HDR10, ігровий режим. До речі, в цьому телевізорі 8 мільйонів пікселів. Це одна з його особливостей. Є покращення контрастності, покращення яскравості. Дуже класна восьма серія. Dolby Vision, Dolby Atmos має прекрасний звук. Об'ємне звучання, в принципі, як і в всіх телевізорах Philips. І операційна система Titan OS, яка працює швиденько і без будь-яких питань. Кого зацікавить телевізор 2025 року Philips 8 серії в Євротех Луцьк. Звертайтесь.